Завжди людно в приймальні громадської організації «За Чернігів», адже сюди приходять звичайні жителі міста зі своїми проблемами, проханнями та пропозиціями. Щодня з 14 до 17 тут можна також отримати безкоштовні юридичні консультації. Досі продовжується видача пайків в рамках акції вшанування ветеранів, під час якої учасники, інваліди та діти війни отримують продуктові набори від громадської організації «За Чернігів».
Ну, вы знаете что, ну, если у меня 601 гривна пенсия, то как вы считаете? Естественно, это помощь. Я считаю, что это очень хорошая самая акция, что это очень хорошая затея, притом еще и насчет деток это очень хорошо, все-таки какой-то стимул.
На сьогодні вже більше ніж 8 тисяч чернігівців отримали допомогу. Кількість бажаючих постійно збільшується. Через це в організації видачу продуктових наборів продовжили ще до кінця червня.
Радує те, що приходять уже із пропозиціями, із якимись своїми ідеями. Сьогодні, щоб якось розширити коло допомоги, яке ми надаємо людям, ми іще запровадили безкоштовного юриста, який щодня із 14 до 17 години проводить прийом прямо тут у приймальні. Приходять люди, діляться своїми проблемами, він надає кваліфіковану консультацію, люди йдуть задоволені.
Окрім ветеранів, до громадської приймальні регулярно приходять діти, які приносять свої малюнки на конкурс «Чернігів, в якому я хочу жити». До речі, підсумки акції проводитимуться 1 червня в міському парку культури та відпочинку. Там же відбудеться виставка всіх робіт та нагородження переможців.